Начальний ідеолог Кремля Олександр Дугін. головний ідеолог Кремля Олександр Дугін, багато років тому заявив, що для Польщі немає місця на євразійському континенті. У своєму геополітичному і сакрально географічному розвитку Росія не зацікавлена в існуванні незалежної самостійної польської держави в будь-якій формі. так само, як і в існуванні України. Кремль зазвичай починає зі слів, а потім на вулицях з'являються кібітки, чекісти і танки. Давайте замислимось, на яких підставах Росія може узурпувати територію сусідніх держав, Згадаємо, що перша вціліла згадка про Москву з'явилася в 1147 році, як про провінційний опорний пункт Києва. І хоча протягом наступного століття московити завоювали територію, якою колись керував Київ, і навіть вкрали її ідентичність, факт брутального завоювання не встановлює право власності. російське право з іншого боку, російське право на Варшаву приблизно таке ж легітимне, як і наше на смоленськ. Бо ми там теж правили близько сотні років. різниця в тому, що в нашій країні майже ніхто не мислить таким анархічним чином. інвестуючи в спадок, який нам подарувала історія, ми не відчуваємо потребу компенсувати цивілізаційні комплекси фантазіями про панування над іншими. Бо маємо інші джерела національної гордості. За радянських часів росіяни збудували у Варшаві посольство, схоже на резиденцію губернатора, але часи змінилися для керівників пана Дугіна. У мене для вас новина: ви більше ніколи не будете тут правити: ні в Києві, ні у Вільнусі, ні в Ризі, ні в Таліні, ні в Кишиневі. У вас достатньо землі в 11-ти часових поясах і вам все ще не вистачає. Тож займіться краще управлінням тим, що, згідно з міжнародним правом, лежить у межах ваших кордонів. замість того, щоб фантазувати про завоювання Варшави, турбуйтесь про те, чи втримаєте ви Хайшинвай, владивосток.